Зовсім неочікувано Base запустили нову кампанію з поінтами, дешбордом та завданнями для того, щоб їх отримувати. Невже скоро дроп? Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про нову кампанію від Base. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання, методичка, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців. Багатьом криптопенсіонерам вже давно відомий такий проєкт, як Base, але все ж наведу маленьку історичну справку. Це ел два мережа на ефірі від біржі Coinbase, в основі якої лежить технологія O P Stack від Оптимізму. Свій тестнет вони запустили ще на початку двадцять третього року, який функціонує ще й досі. Тоді всі охочі могли змінтити пам'ятну ен еф ті та взяти участь у доволі якісному та швидкому тестнеті. І попри численні заяви від розробників, що вони не планують свій токен, дропхантери все одно очікували дроп після виходу Base в мейннет вже в серпні того ж року. Проте не відбулось нічого, і Base просто почав працювати в мейннеті. Мережа зарекомендувала себе швидкими та дуже дешевими транзакціями в порівнянні навіть з тим же ж самим оптимізмом, партнерствами, інтеграціями, і від моменту запуску тут відбулось багато різних подій. Як от перша Onchain Summer, під час якої всі знову ж таки думали, що саме вона стане останньою активністю перед дропом. Але попри велику кількість завдань, які ще й до того були дуже затратними, багато хто скіпнув цей івент, після якого знову ж таки не відбулось жодного дропу. А максимум, що ми отримували, це бали на Galaxy та ролі в гільдії слеш Discord. Також відбувалася подія під назвою Base Camp, де вони агітували та навчали простих користувачів, розробників створювати нові протоколи, розгортати смарт-контракти у їхній тестнет мережі, і ось зовсім недавно вони запустили Onchain Summer два, де вже прикрутили сюди дешборд, поінти, бейджі за досягнення та систему рівнів. А самі поінти пропонують нам заробляти за допомогою різноманітних мінтів, ігор тощо. Конкретно ми відпрацьовували Base ще зі стадії тестнету, але з поперемінним успіхом. Щось скіпали, десь брали активну участь, але саме в цю Onchain Summer будемо заходити достатньо якісно. Адже зараз у нас бичачий цикл, і вирогідність того, що вони ну дуже неочікувано випустять свій токен, достатньо висока. Ще й беручи до уваги той факт, що вони не відмовились остаточно від ідеї токена та не бояться конфронтації із сек. Одразу варто попередити, що це доволі затратна активність, і аби збирати велику кількість балів, необхідно витратити мінімум двадцять, тридцять, а то й більше доларів на аккаунт, тому тут краще робити акцент саме на якісних аккаунтах, а не брати кількістю. Для взаємодії із Base і цією кампанією краще використовувати веб три гаманець від Coinbase, просто імпортувавши туди свою сід-фразу із MetaMask. Поповнити Base як мінімум один раз на хорошу суму варто через офіційний міст, підбравши вигідний газ. Також присутні інші різноманітні мости, але навіть тут можна зробити небездумні дії. А до прикладу, якщо ви відпрацьовуєте Hyperlane, перекидати через Merkly, про нього ми робили окреме відео, чи користуватися мостами Owlto та Orbiter, про них ми також розказували на нашому каналі і давно слідкуємо за ними. Обидва мають систему поінтів, а Owlto готується робити снапшот в третьому кварталі цього року, тобто зовсім скоро.
Сама кампанія на Base буде відбуватися до кінця цього місяця, тому тут варто поспішити. Завдання тут змінюються, тому варто слідкувати за оновленнями. Переважно ми будемо займатися отриманням ролей, накрутом транзакцій, невеличкою торгівлею і мінтами N F T. Є умовно безкоштовні варіанти, а ціна за деякі може досягати і п'яти-шести доларів або вище. Як вони самі заявляють, отримані поінти ми зможемо обміняти на мерч у магазині, проте ми тут з вами зібралися не для мерча, і бали точно варто приберегти. Розглянемо це все детальніше. Після того, як ми встановили гаманець Coinbase, поповнили його через офіційний міст або якийсь інший міст, нам потрібно перейти за цим посиланням на сайт, де будуть відбуватися основні взаємодії та буде наш дешборд. Натискаємо на посилання і вже на цій сторінці справа вгорі натискаємо Connect. Обираємо Coinbase Wallet, Extension та приєднуємось. Після цього нам стає доступний увесь функціонал даного сайту. Одразу бачимо Fresh Drop, це свіженьке N F T, яке, коли ми його змінтимо, дасть нам двісті п'ятдесят поінтів. Огорнувши трішки нижче, на першій вкладці Today ми можемо бачити, що для початку нам необхідно під'єднатися. Для цього необхідно натиснути Get Pass. Натискаємо Coinbase Wallet, Wallet, Connect. І нам стає доступна загальна статистика нашого аккаунту. Тут ми бачимо, скільки поінтів ми отримали, скільки рефералів запросили та скільки завдань виконали. Також трішки вище будемо бачити наші бейджі та свій рівень. Одразу тут же ж можна перейти до щоденного спіну, де ми можемо отримати безкоштовно певну кількість поінтів. Натискаємо сюди і далі Spin the Wheel. Вдача цього разу явно не на нашому боці, якщо вона існує, і ми отримали всього десять поінтів. Можемо закривати цю вкладку. І далі, горнувши вниз, ми бачимо, що в тренді сьогодні. Як і казав, це різноманітні ігри, мінт всіляких N F T, яких тут дуже багато, але основне, що нас хвилює, це поінти. І раджу фокусуватися саме на тих завданнях, на яких ми одразу отримаємо поінти. До прикладу, давайте змінтимо свіженьку N F T від Віталіка, яка дасть нам двісті п'ятдесят поінтів. Натискаємо Mint, Mint, нас перекидає на сайт і тут одразу натискаємо Mint the Trailer. Одразу бачимо, що пропозиція обмежена, скільки змінтило, та натискаємо Mint. Тут натискаємо Sign in with Wallet, Coinbase Wallet та натискаємо Connect. Підписуємо транзакцію і через невеличкий проміжок часу нас пускає далі. Натискаємо знову Mint, можемо обрати певну кількість, я буду мінтити всього одну, натискаю Pay with Wallet. Одразу бачимо, скільки нам це буде коштувати, приблизно ціни тут варіюються в районі від двох з половиною до трьох доларів, в залежності від наявного курсу ефіру. Натискаємо Pay, бачимо, що мінт нам коштуватиме три долари, натискаємо Confirm. І бачимо успішне підтвердження нашого мінту. Натискаємо Done, закриваємо цю сторінку. Тут знову ж натискаємо Mint, воно завантажується та вітає нас, що ми отримали двісті п'ятдесят поінтів за мінт цього N F T. В принципі, так буде відбуватися увесь час, тобто нам просто треба буде мінтити. Для прикладу, давайте ще розглянемо одну гру. Вертаємося до публікації та натискаємо на ось це посилання під назвою Speed Tracer. Бачимо, що тут нам за це завдання дають п'ятсот поінтів, натискаємо Play. Тут справа одразу приєднуємось, Coinbase Connect. І в цій грі нам мишкою необхідно буде пройти без аварій увесь цей трек. Для початку наводимось сюди та починаємо.
Одразу бачимо свій результат, і для того, щоб нам зарахувало п'ятсот поінтів, необхідно дочекатися тут, поки стане доступна опція мінту. Також скажу, що нам не важливо, який у нас буде результат. Головне — замінтити ен еф ті. Натискаємо Mint, бачимо, що мінт нам обійдеться в два долари сімдесят п'ять центів, натискаємо Confirm. Бачимо підтвердження, що ми змінтили наш результат. Можемо закривати цю сторінку. Далі знову ж таки тут натискаємо Play і бачимо, що нам зарахувались наші поінти. Ось, в принципі, і переважна більшість всіх активностей, які ми будемо тут виконувати. Мінтимо ен еф ті, накопичуємо бали, граємо в ігри. Далі можемо закрити це вікно та перейти у вкладку Progress. Тут ми одразу бачимо, що виконали вже два завдання і бачимо тут незаповнені місця. Тут нам необхідно заробляти бейджі. Для того, щоб їх отримувати, гортаємо трішки нижче та бачимо список усіх бейджів, на які можемо претендувати. В деяких теж треба буде зробити мінт. Давайте почнемо спочатку. Stand with Crypto. Натискаємо Claim Badge. Бачимо, що мені тут його зарахувало автоматично, але для вас, якщо ви не клеймили ен еф ті Stand with Crypto, вам запропонує перейти на сайт, підконектитись там та змінтити це ен еф ті. Також можливий максимум, що вас ще там попросять зробити, це зареєструватись на сайті та вказати пошту. Я ж натискаю Got it, гортаю вверх і бачу, що у мене вже новий бейдж. Йдемо далі. Тут для Coinbase One Badge нам необхідно мати верифікований аккаунт на біржі Coinbase. Для користувачів із пострадянського простору отримати верифікацію дуже непросто, а інколи навіть неможливо, тому для нього зазвичай купуються іноземні куси. Зараз на цьому загострювати не будемо, тому що це тема для окремого ролика. Наступний у нас бейдж білдера. Для його отримання натискаємо Claim Badge, далі Mint ен еф ті, та тут натискаємо Mint. Бачимо ціну в сімдесят центів, натискаємо Mint. Підтверджуємо операцію в гаманці. І якщо ви також пропрацьовуєте Farcaster, це буде непоганим приводом для того, щоб опублікувати свою активність. Наразі ж просто закриваю цю сторінку, закриваю цю вкладку, оновлюю сторінку і натискаю Claim Badge. Бачимо, що він нам зарахувався. Натискаємо Got it. Далі для інших бейджів, якщо ви активно пропрацьовували base, то у вас не буде жодних проблем, але все ж наголошу на деяких. Для колектора нам необхідно володіти двадцятьма ен еф ті. Якусь частину з цієї кількості ми можемо заповнити мінтами ен еф ті саме під час цієї кампанії Onchain Summer, а про те, де шукати безкоштовні фрімінти на Base, я розкажу в кінці цього відео. Для наступного бейджа Trader нам необхідно холдити на гаманці п'ять різних токенів на Base. Для цього можемо перейти в нашу публікацію та далі за цим посиланням перейти на Base Swap. І там вже купити будь-яку кількість мізерних щитків, головне в кількості п'яти штук. Далі вернутися сюди і заклеймити свій бейдж. Гортаємо далі. Для бейджу Saver нам необхідно холдити на своєму гаманці від ста ю ес ді сі. Для бейджа за десять транзакцій, думаю, розумію, що треба зробити. Можемо одразу його заклеймити.
Got it. Далі те саме з наступним бейджем на п'ятдесят транзакцій, подивимось, чи тут є. Супер, його теж забираю. І, напевне, для бейджу на сто транзакцій я ще не підходжу, проте все ж спробую. Бачимо, що і цей бейдж я отримав, вам же ж просто треба буде набивати транзакції. А як саме це робити з мінімальними витратами, я розкажу наприкінці цього відео. Далі натискаємо Got it. Далі тисячу транзакцій я точно ще не зробив, проте, якщо ви хочете отримати цей бейдж, я раджу вам не накручувати будь-які транзакції. І не всі одразу, а розбити цю активність як мінімум на декілька днів. На цьому бейджі закінчуються, можемо горнути вверх для перегляду свого прогресу та перевпевнитись, що ми отримали наші бейджі. Також тут же ж ми можемо переглянути факю та подивитися, скільки і до якого рівня нам необхідно збирати поінтів, для того, щоб приблизно розраховувати свої витрати та брати чи не брати на себе ризики. Також, вернувшись на вкладку Прогрес, можемо перейти до вкладки Play, і тут ми бачимо усі можливі активності, які були та які будуть. А за необхідності зручно їх відсортувати. Також у публікації ми підібрали список тих ен еф ті, які вважаємо бажаними до мінту. За кожну з них ми отримаємо поінти, а деякі з них обмежені у своїй кількості і, скоріше за все, будуть цінними після того, як вийде кількість до мінту. Тому тут переходимо, мінтимо та забираємо поінти. Далі важливою активністю, яку точно не варто пропускати, є гільдія Base. Для того, щоб в неї перейти, натискаємо на це посилання. На цьому сайті справа вгорі конектимось, обираємо Coinbase та приєднуємось. Верифікуємо адресу, підписуємо транзакцію та одразу бачимо дуже велику кількість окремих гільдій. Кожна ця вкладка – це окрема гільдія зі своїми ролями. Зараз ми на головній вкладці. Тут одразу можемо бачити ролі, які за що дають. Для детальнішого перегляду можемо переходити в кожну окрему, перевіряти свої ролі й тут. Для оновлення ролей після того, як ми будемо їх поступово виконувати, натискаємо тут справа вгорі для того, щоб перевірити свій доступ та отримати ролі в Дискорді. Самих ролей тут неймовірно багато, і аби не затягувати це відео, ми підготували для вас методичку в нашій публікації, де можна детально глянути, за що яку роль ми можемо отримати. Для цього натискаємо на це посилання та бачимо детальний розпис усіх ролей у всіх гільдіях. В разі чого, якщо у вас щось не виходить, не соромтеся запитати, тому що тут подекуди деякі ролі дуже складні, а деякі з них вже можуть бути неактуальними. А після того, як ми виконуємо якісь дії, нам обов'язково необхідно перейти в Discord Base, за необхідності верифікуватися, зліва знайти чат Good Morning, Good Night, натиснути на нього, написати своє джі ем, надіслати його та, натиснувши на нікнейм, перевірити кількість своїх ролей. Далі для накруту дешевих транзакцій, якщо ви користувач Farcaster, можемо перейти за цим посиланням. І тут же для ознайомлення з грою можемо переглянути туторіал, я ж натискаю Play. Перед початком для того, щоб взаємодіяти з цією грою саме через гаманець Coinbase, може знадобитися відключення гаманця MetaMask у параметрах розширень. Після цього вертаємось сюди, обов'язково оновлюємо сторінку та натискаємо Prepare Rocket. І бачимо, що кожна наша дія буде транзакцією у мережі Base. Натискаємо Continue in Wallet.
Далі ми одразу бачимо, що транзакція буде коштувати нам один цент, та натискаємо Confirm. Та бачимо, що наша транзакція успішно надіслана. Продовжити. Далі знову ж таки натискаємо Load Fuel, Continue, підтверджуємо транзакцію. Натискаємо Continue, бачимо, що вони успішно проходять. Коли ми бачимо таку сторіночку, тут нам необхідно буде чекати для того, щоб наша кількість пального досягла необхідної точки. І коли вона буде тут, ми натискаємо Launch. А для того, щоб оновляти статус, необхідно натискати Reload та чекати. Бачимо, що ми вже набрали велику кількість, оновлюємо частіше. І бачимо, що я, на жаль, пропустив вдалий момент. Але не переживаємо, цю гру можна грати безліч разів після успішного чи неуспішного траю, набиваючи таким чином майже безкоштовні транзакції. Також для накруту транзакцій та мінту фрішних ен еф ті-шок ми можемо перейти до публікації та перейти за цим посиланням на сервіс MintFun. Тут справа зверху ми приєднуємо свій гаманець, обираємо Coinbase, Connect, слідкуємо, щоб у нас тут було вибрано безкоштовно, а в мережах обираємо Base. І бачимо велику кількість ен еф ті, які можемо мінтити. Проте тут уважно дивимось на ціни, тому що тут не зовсім чітко показується і здалека може здатися, що це безкоштовне ен еф ті, але тут замість нуля вісім. Тому закриваємо цю ен еф ті, гортаємо десь нижче, дивимось. Тут, на жаль, ціни не пишуться, а для перевірки необхідно натиснути Mint Now. Бачимо, що ця також нам не підходить, закриваємо, йдемо далі. І тут бачимо, що ми можемо змінтити цілих сім ен еф ті-шок за безкоштовно. Натискаємо Mint, бачимо, скільки за це ми заплатимо, скільки ен еф ті отримаємо і яка буде комісія. Для підтвердження натискаємо Confirm. І бачимо, що наші ен еф ті успішно змінтились. Таким чином ми накручуємо і ен еф ті, і транзакції. Також варто згадати, що ті, хто з нами виконували квести на ел три, дуже було багато в нас взаємодії саме на Base. Проте саме для якісного аккаунту я раджу не насідати саме на такі фрімінти чи накручувати активності в цій грі, а врізноманітнювати свою активність через Layer три, перейшовши за цим посиланням. І тут одразу в пошуку можемо перевпевнитись, що ми саме обрали Base як мережу для показування нам активних ен еф ті, а внизу обов'язково активуємо цей вимикач, щоб бачити тільки невиконані квести. І бачимо, що навіть попри нашу плотну активність саме по завданням від ел три, у нас все одно ще є доступні двадцять вісім квестів, де кожен з них це транзакція або й дві. Деякі з них корелюються із Onchain Summer, деякі з них більш вартісні, деякі менш, тому тут підганяйте активності саме під свій бюджет. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали за посиланнями у описі. Також ділись своїми очікуваннями від проєкту, чи будеш робити, та задавай свої питання в разі необхідності у коментарях та телеграм-ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.